Це відео є логічним продовженням попереднього, де я порівнював три процесори Intel Core i5 12400F, 13400F і 14400F. Процесор від AMD Ryzen 5 7500F я тестував ще у відео про оптимальний ПК 2024, і, як мені здається, треба приділити йому більше уваги і зіштовхнути з народним i5 14400F від Intel поточного покоління. Обидва ці процесори вже були в мене у відео, і докладно зупинятися на їхніх характеристиках я не стану. Вони у вас на екрані і, думаю, багатьом відомі. З цінником на рівні 13400F шестиядерник 7500F не може похвалитися додатковими дрібними ядрами, що точно вдарить у багатопотокових тестах і в рендерингу. Але високі тактові частоти його шести ядер повинні відмінно проявити себе в ігрових тестах. Конфігурація тестових систем, як завжди, в описі до відео. І ми одразу перейдемо до тестів у синтетиці та робочих програмах. Не маючи чотирьох додаткових енергоефективних ядер, Ryzen 5 7500F відстає лише на 16%, але за однопотоковою продуктивністю можна сказати, що паритет. Зрозуміло, чому AMD доводиться піднімати частоти до небес, навіть у відносно бюджетному сегменті. У Cinebench R23 максимальні 5050 МГц буста Ryzen проти 4700 МГц i5 дають в однопотоці приблизно однаковий результат. У Blender, незважаючи на те, що у Core i5 14400F більше ядер, хоч і маленьких, перемогою це можна назвати хіба що з натяжкою. Максимальний відрив усього лише в 11% із доплатою в 20% ставлять під сумнів вибір 14400F навіть для багатопотокових завдань. Відставання в багатопотокових тестах 7500F від 14400F Geekbench 6 оцінив лише в 5 з гаком відсотків, а однопотокова продуктивність цього разу виявилася на боці Ryzen 5 7500F. А це означає, що в іграх у 7500F є всі шанси перемогти дорожчий 14400F. PCMark 10 хоч і старий тест, але не даремний, і він, як і раніше, відображає сценарії повсякденного використання наших ПК. Ryzen 5 7500F переміг з невеликою перевагою в 3%, але не в кожній підкатегорії він виявився швидшим за конкурента. У комбінованому тесті 3DMark Time Spy RTX 4090 більше до душі виявився 7500F, але це всього лише скромні 1,5% різниці. Процесорний тест очікувано на боці i5 14400F. Зайві ядра він любить, хоч великі, хоч маленькі. Незважаючи на сильні позиції процесорів Intel у програмах від Adobe, Ryzen 5 7500F і тут примудрився трохи випередити свого конкурента Core i5 14400F. Перевага, звісно, невелика, але 3% різниці в Premiere і After Effects не спишеш на похибку вимірювань. Кодування відео і донині залишається сильною стороною процесорів від Intel. Але в нашому випадку в кодуванні відео програмою Handbrake процесор Ryzen 5 7500F відстав від свого конкурента в найпопулярнішому кодеку H265 всього-то на 1%.
В архівації програмою 7-Zip обидва процесори перебувають приблизно на одному рівні. 14400F ледь швидший у стисненні, ну а 7500F виявився швидшим у розпакуванні. У будь-якому разі для серйозних швидкостей в архівації вам знадобиться Ryzen 9 з двома CCD під теплорозподільною кришкою. А ось криптографія вже давно на боці процесорів від Intel. VeraCrypt, вбудований бенчмарк, і Ryzen 5 7500F відстав від 14400F на 10%, що не так вже й багато, якщо згадати, що флагманські X3D Ryzen відставали від 13900K майже на 20. Швидкість завантаження і рендерингу веб-сторінок, згідно з тестом WebXPRT 4, також на боці процесора від Intel. Але якщо взяти до уваги офіційну похибку в плюс-мінус 7 балів, то їхні результати і цю різницю ви навряд чи відчуєте на практиці. Перейдемо до ігор, і я вирішив одразу почати з Counter-Strike 2, щоб заголовок відео не звучав як клікбейт. Full HD, високий пресет графічних налаштувань і, панове, 100 з гаком кадрів різниці. Не дивно, чому саме 7800 X3D вибрали для великого чемпіонату в Копенгагені. Тут і додати нічого. 7500F видає майже на 30% більше кадрів, ніж дорожчий 14400F в одній з найпопулярніших ігор у світі. Ну і щоб вам не здалося, що це поодинокий випадок, перед вами вбудований бенчмарк у Call of Duty Modern Warfare 3. Явно не інді-гра, Full HD, Extreme пресет графіки з DLSS Quality. І знову розгромна поразка Core i5 14400F, який за результатами всього тестового відрізка видав на 50 кадрів менше, ніж Ryzen 5 7500F, який зі свого боку видав майже на чверть більше за середнім FPS і на 40% за мінімальним. Rainbow Six Siege, Full HD, ультраналаштування. Незважаючи на кривизну і неточність вбудованого бенчмарка, перевагу Ryzen 5 7500F над 14400F видно неозброєним оком. За середнім FPS 7500F відірвався вперед на 20%, а за мінімальним на 12%. Виходить, що у Ryzen 5 7500F є всі шанси стати як мінімум хітом для кіберспорту, якщо він уже не став таким. Skull and Bones, нативне 1080p, пресет налаштувань Ultra High з рейтрейсингом. Тут ми вже не спостерігаємо вражаючу різницю, все в розумних межах. Ryzen 5 7500F все ще випереджає свого конкурента на 4%, як за середнім, так і за мінімальним FPS. Енергоефективність обох процесорів перебуває приблизно на однаковому рівні. Це камінь у город AMD, яка вирішила наплювати на 65 Вт і цілитися на 88 ліміту PPT. Assassin's Creed Mirage Full HD без апскейла і адаптивної якості. Пресет графіки Ultra High. Знову Ubisoft, знову знайомі 5% різниці між 7500F і 14400F на користь дешевого шестиядерника від AMD. А ось що стосується плавності, то цього разу у процесорів паритет, те ж саме і за витраченими ватами на кадр.
Starfield 1080p, пресет якості графіки Ultra без апскейла. Starfield з моменту виходу і по сьогоднішній день віддає перевагу процесорам від Intel. Так що поки що це єдиний камінь в город моїй клікбейтній назві відео і єдина гра в моїх тестах, де Ryzen 5 7500F і Core i5 14400F помінялися місцями. 6 кадрів і 6% на користь 14400F за середнім фреймрейтом. Hogwarts Legacy, Full HD, ультрапресет налаштувань графіки без променів. Не знаю, як процесорам вдається за результатами тестових замірів видавати настільки однакові показники. Різницю в один кадр можна звести до похибки вимірювань, але майже 1500 гривень різниці у вартості процесорів помітити можна і без підсумкових графіків. Cyberpunk 2077, Full HD, пресет налаштувань графіки RT Overdrive, DLSS Performance. Три кадри на користь Ryzen 5 7500F і пара кадрів за рідкісними подіями на користь Core i5 14400F. Іншими словами, паритет. Що все ж таки досить дивно, адже Кіберпанк має знати про додаткові дрібні ядра у i5 і вміти ними користуватися. Але маємо те, що маємо. Що стосується енергоспоживання і частот, то Ryzen 5 7500F очікувано попереду. 90 Вт під максимальним навантаженням проти 115 Вт Core i5 14400F, при цьому працюючи на відчутно вищих частотах. Усе начебто й добре, але це якщо не дивитися на температури. Програш у 10 градусів на трисекційній СРО – це не провал, але товсту теплорозподільну кришку і не найскромніший апетит із лінійки 7000 Ryzen треба мати на увазі і подумати про купівлю хоча б непоганого баштового кулера замість комплектного непорозуміння Rave Stealth. Перед вами, напевно, один із найкращих бюджетних процесорів для кіберспорту та ігор загалом. Тільки от я не впевнений, наскільки він буде бюджетним, зважаючи на падіння курсу гривні і на те, з яким цінником 7500F продаватиметься на момент виходу відео. Одне можна сказати напевно: переплачувати за 14400F зараз немає ніякого сенсу, і навряд чи цей сенс з'явиться в майбутньому, якщо Intel не перегляне цінову політику. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.